Знову неповторна втрата для Прилуцького краю. Знову втрачаємо найкращих, наймужніших, найрідніших. одинадцятого серпня згуртована Сухоплав'янська громада зібралась, аби провести в останній путь старшого сержанта, командира відділення гранатометного взводу противогневої підтримки мотопіхотного батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім Володимира Миколайовича Осадчого.
Звитяжний героїчний воїн, людина з великої літери, який поклав своє життя, боронячи суверенітет, територіальну цілісність, незалежність нашої неньки України на Донеччині, на сході держави. Звитяжно, героїчно, самовіддано став на захист нашої держави, добровольцем пішов на схід, отримавши не одне поранення, вставав в стрій і захищав нас з вами.
Ми, твої земляки, пишаємося тобою. Ти з гідністю виконав свій військовий обов'язок. Але нам дуже тяжко і боляче, що такою високою ціною, ціною свого власного життя. Низько схиляємо голови в поминальній молитві та розділяємо горе родини. Висловлюємо щире співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у наших серцях.
Володимир Осадчий народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Прилуках. Навчався в школі номер сім. Опісля вступив до Ладанського Ес Пе Те У, де здобув професію токара. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був призваний до лав Збройних сил України. Після закінчення строкової служби підписав контракт, служив у військовій частині міста Прилуки. По закінченню дії контракту звільнився і працював охоронником у місті Київ, але у дві тисячі двадцять першому році знову повернувся на військову службу. Володимир був командиром роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, відзнакою ветеран війни, подякою від командування за зразкову службу, медаллю за хоробрість в бою, медаллю Золотий хрест. Володимир носив позивний «Тихий».
Всі ті нагороди, які були перечислені, якби вони рядом стоять з ним. Тому що це людина тихий, да, тихий. Ми ніколи не чули від нього нарікань. Ми з ним жили в одних окопах, в одних бліндажах, он ще побратими стоять, з якими воювали разом. І ніколи. Він нікому не давав відійти назад. Перший йшов вперед, перший тягнув за собою хлопців. Де б не було, як би не було тяжко, Вова, підеш, піду. Бо всі знали, що якщо йде Вова, то значить це буде толк, як би там не було тяжко.
Володимир Осадчий закінчив свій життєвий шлях, пройшовши його як справжній воїн, гідно, достойно, ставши для всієї держави прикладом героїзму. У глибокому смутку залишились мама та син захисника. Йому назавжди сорок вісім.